З мінімальною різницею вперед. Френди тоді взяли тайм-аут і почали грати з п'ятим. І вже при першій атаці з п'ятим польовим вони забили. Зараз Кібиш, Кібиш, Кібиш центром. Андрій Огнистий скидає правіше. Сергій Чепурнюк проти Чебиряк. Чепурнюк, Чепурнюк. Момент, удар, Байдак, Байдак. Вони м'яча собі повернули, зробив це Кібиш, але він втратив на власній. Донбас, друзі, моменту Донбаса, скидання, а воно незручне. Поля помаранчево-чорних Чепурнюк, Чепурнюк робить замахи з правої. Не піймав м'яча на свою праву, усе ж вісімнадцятий номер Френдів. Переведення до центру, Заворотний і момент, і знову відбивають. Головою пробиває Заворотний. Перед собою Страж. Ще один удар від Ярослава, вже із правої. Сумком R-CUP сімнадцять не забивають у першому таймі команди Андрія Кличка та Володимира Костюченка. Донбас вибігає у свою зворотну атаку. Удар в ствір від Проскур. Дав і Потапов також. І скидав Бровко, скидає зараз Кібиш на Огнистого. Той ліворуч. Олексій Болбот. Олексій Болбот. Болбот. Байдак. Байдак. Гребенюк грає назад на власну. Сергій Степаненко правіше. Сергій Чебиряк. Степаненко. Хто зустріне? Гол від Сергія Степаненка з цього приводу. Того, що рефері фіксує потрапляння м'яча у руку, друзі. І за емоції, за те, що пнув він м'яча після... І передача не проходила. Чебиряк. Чебиряк заряджає рикошетик м'яч. Кібиш. Чепурнюк. На голкіпера. Страж Ткаченко насідає голкіпер оранжево-чорними. Отже, біля м'яча Андрій Потапов. Пробігає заворотний Потапов. Биває ногою. Потапов. Сильна прострільна передача. Розіграш кутового Євгеній залишає на партнера. Це Чебиряк. Він направо підставляє голову. Яка комбіна! Донбас зі стартом тридцять четвертої хвилини.
М'яч. Із п'ятим польовим Френди продовжують. Нагадаю, що у поєдинку на одинадцятиматчевій дистанції при одному з перших своїх моментів із п'ятим Френди забили. Друзі, що за гол? Що за гол провів Донбас після розіграшу стандарту? Дуже важко відійти від цього хайлайту неймовірного. Просто, ну а тут другий! А тут другий заворотний. Незворотній заворотний. Цей штрафний. Дмитро Бровко і Кібеш біля м'яча. Бровко завдав. Байдак займав. Перший гол від Френдс, друзі. Перший гол від Френдс за п'ятдесят три секунди чистого часу. Бровко розрядив по голкіперу. Голами, неймовірним розіграшем стандарту кутового, який завершив Іван Гребенюк. Як фантастично він це зробив. Тож, друзі, ВАР переглянуто, і ось він, остаточний вирок арбітрів. Рефері на ближній бровці вказує жовту картку для Ярослава Аксьонова, двадцять другого номера Френдс.